Я не курю, а займаюсь різного роду, так скажем, творчістю.
Підполковник Сергій Кудря 24 роки служить у Держприкордонслужбі. Зараз він начальник відділу комплектування 105-го прикордонного загону. Займається рекрутинговою діяльністю в Чернігівській області. Раніше у вільний від роботи час чоловік розмальовував картини за номерами, а тепер створює вироби з епоксидної смоли.
Першим моїм виробом було спроба виготовити із уламку літака, який збили прикордонники навесні 22-го року в Чернігові, в районі Масанів, зберегти його, щоб він мав якийсь презентабельний вигляд і не піддавався корозії.
Працювати з епоксидною смолою Сергій почав 1,5 року тому. Розповідає, усьому вчився самостійно, за відео в інтернеті.
Першими виробами були маленькі прикраси для дружини та для колег. Це сережки, намисто. Потім в процесі, як я розбирався, як співпрацює фарба із епоксидною смолою та в'язкість смоли, з чого можна це робити, я вже переходив до більших виробів.
Сергій Кудря каже, надалі планує експериментувати з епоксидною смолою і робити більші вироби.
На даний час перейшов до годинників, блокнотів такого плану.
Матеріали для виробів Сергію передають побратими.
Це, до прикладу, уламки ракети Х-59, знищено нашим ППО в районі міста Чернігова. В майбутньому буде також якийсь арт-об'єкт, але поки що в планах.
Свої вироби з епоксидної смоли чоловік створює у тиші. Пояснює, аби зробити все правильно, потрібна повна концентрація.
Відволікатись лучше не потрібно, тому що можна переіграти з цим і обманути самого себе. Тому що примхлива смола, здебільшого всю увагу приділяю на неї.
Вироби, які Сергію не подобаються, він викидає у смітник. Вдалі ж не продає, а дарує друзям, побратимам і колегам з різних куточків України.
Здебільшого це підставки під телефони, де вложені гільзи з нашої зброї. Вони досить цікаві і красиві получаються. А також новорічні іграшки роз'їхалися в більшість регіонів України.
Виготовлення одного виробу займає від одного дня до тижня. Усе залежить від задуму та розміру, каже чоловік.
Були експерименти із шаховими досками. Ну, одну доску я робив близько тижня, тому що там кожен слой необхідно було робити, заливати окремо, і один слой на висихання Повне висихання потрібно було сутки. Звичайно, маленькі сережки, вони зранку залив, до вечора вони вже готові.
Сергій каже, творчість приносить йому задоволення, а також допомагає знімати стрес і напругу.
Однозначно, це якісь нові досягнення, навчання, щось хочеться навчитись новому. Звичайно, якщо виріб виходить те, що я бажаю і як я представляв, воно приносить своє задоволення.
Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.